Вітаю всіх на каналі Спекулянт. Зібрав для вас барахолочку чергову. Мій номер телефона для замовлення Viber або телефонуйте. Так, друзі, дивіться, там Нова почта якусь фігню вводить. В общем-то, по поводу наложки. Наложки не буде більше. В общем-то, 100% предоплата. Не влаштовуйте, ну це ж таке діло, я не перший день торгую, нікого не обманював. От, ну, теж попадатися не хочеться. От, є таке діло. Так, для замовлення, оце номер лота я спеціально указую. Кажіть мені, будь ласка, номер лота. От. Це ціна. Все, поїхали. Так, лот номер 1, кувалда 5,2 кг. Отака ось. Трошки підплескано, але рівномірно. 300 гривень. Далі лот номер 2, колун отакий от. Значить, дивіться, клеймо є, він варений. Кому цікаво, можете подивитися на моєму каналі, як я його варив. Ось. Поставив я за нього 400 гривень. Не куплять, собі оставлю. Красивий, гарний. От, так що, отак, 2,3 кг, 400 гривень. Далі, отака кирка чи кайло, чи як воно називається. Новий абсолютно. Новий абсолютно. Звонка-звонка. 300 гривень. Клеймо теж ж все як полагається. Далі. Лот номер 4, сокира варена. Я варив сам. Клеймо є, 150 гривень. Друга сокира, ця поменшенька, 100 гривень, лот номер 5, ця варена на обухі. Тоже сам варив. Варені сокири не будуть лопатися, якщо ви не будете по ним бити кувалдою. Побить можна. Вони були колись не лопнуті, але брали отакі кувалди, по ним садили, і вони стали лопнуті. От. Не предназначений цей інструмент, щоб бити по ньому. Так, йдемо далі. Лот номер 6. Набір лерок. Оцей ось набір. Ось це метчики, трошки сверл, розвертка така велика, така менша і леркодержатель. 350 гривень за цей набор. Далі замки Аріко ЗВ9 нові, з ручками, з защолкою, 5 ключів, стяжечки, 450 гривень комплект. Замки Аріко ЗВ1 під циліндр, нові, 150 гривень комплект. Далі, лот номер 9, ключі станочні, квадрат 14 на 14, 50 гривень штука, 6 штук є. Далі лот номер 10, головки. Тут зборна, вони всі різні. Оці головочки, воротки, он, тут карданчик є, такий, такий, такий вороток, коробочка, 200 гривень за це.
Так, далі набір стяжок. Права, ліва різьба, ці дві однакові. Ця більша. Ось 120 гривень. Гайки на місці. Є все. Ось 120 гривень за ці три стяжечки. Далі патрон. Патрон новий. Абсолютно новий патрон. Без ключа, правда, немає. Конус отакий ось стоїть тут. Не знаю, що це за конус. Лот номер 12, 200 гривень. Кофемолка, перець молоть чи щось таке, алюміній, радянська ручна, 80 гривень. Циліндр на китайські двері. Ну, можна не на китайські. Новий, 5 ключів, 100 гривень. Кулі, діаметр 40, чугунні, варяться як електродом, так і полуавтоматом. Беруть для ковки їх. 40 діаметр, 13 гривень штука. Вага одної кульки 250 грамів. Вони повнотілі. Далі отака пневмодрель. Пневмодрель конус Морзе. Значить, підключав я її, вона робоча, нормально вона маслає. Нюанс є по ній один, шелестить подшипник. От. Ну, не знаю, він може шелестіти ще довго. Ну, такий нюанс є. 200 гривень. Робоча дрель. Пневмо. Так, далі. Отакий ось якийсь позиціонер. В общем-то, це бачите, тут оце шарніри, воно все це крутиться. Це як тісочки. Бачите, отакі ось. В общем-то, щоб щось фіксувати в якомусь положенні. От, 150 гривень. Воно таке от. Не дуже величке, в ньому щось в районі 3 кг весу. Так, далі качан такий столярний. Клини є, ножів нема. Значить, його параметри: діаметр зовнішній цей 100 мм, діаметр вала 32 мм, висота 70 мм. 220 гривень. Далі блини для штанги чи для гантелі. 2 штуки по 2,5 кг, 2 штуки по кіло 25. 250 гривень за всі 4 блинчика. Так, далі набір інструментів отакий. Значить, що тут у нас є? Ключ 22-24, отакий молоточок. Тут, кстати, я думав, це ранення у нього, а це клеймо у нього таке. Так, напільники круглі, плоскі, трикутний, плоских. Ну, тут в основному плоскі. Тут раз, два, три, чотири, п'ять штук плоских. Тут дироколо такий. І отакий довжелезний ключ з карданом. Отакий на 13. Оцей він величезний, десь в районі сантиметрів 60. Оцей наборчик, лот номер 20, 220 гривень. Переходимо на вращательний відділ, відділ шківів. Так, лот номер 21. Отакий величезний шків. Значить, що в нього, які габарити в нього? 435 здоровий ручей оцей, 435 мм діаметр. Маленькі оці ось 150 мм. Оці ось, скільки тут їх? Раз, два, три. Три ручья. Значить, він тут у нас на подшипниках. На подшипниках. Тут пластина така, 26 кг він важить. От. 1000 гривень. Отакий от механізм, можна сказати. Так, йдемо далі. Шків отакий, чотирьохручейний. Ось, отак він виглядає. Значить, у нього зовнішній діаметр 258, діаметр вала 38 мм, 650 гривень. Отакі ось ручі. Ось, отак от. Тут ще цей покажу. Профіль, я хто знає які. От, кому треба буде додаткові якісь розміри, наберете чи напишете, поміряю. Так, далі лот номер 23. Шківок отакий, одноручейний. Ось. Зовнішній 172, вал 32, 200 гривень. Так, далі лот номер 24, двохручейний отакий ось. Один ручей трошки більше, другий трошки менше. Діаметр більшого ручя 124, меншого 114. Діаметр вала 28 мм, 200 гривень. Такий ось шківочок одноручейний. Діаметр 112, діаметр вала 22 мм, 150 гривень. Такий маленький двохручейний. Такий ось. Значить, лот номер 26, 79 зовнішній діаметр, діаметр вала 16 мм, 100 гривень. Далі отакий от металевий ящик, ручка є, защёлки, дві штучки, завіси, все, в общем-то, як полагається. Отакий він всередині. От, дирок немає. От, лот номер 27. Розмір його 750 мм довжина, ширина 200 мм, висота 110. 200 гривень. Есть таке дело. Так, дальше. По отоплению. Дверки. Трошки я їх щось в прошлый раз їх не схотіли брати. Поуцінював трошки. Лот номер 27. Оце їхні розміри габаритні. Габаритні. 270 на 165, 180 гривень.
220 на 225 180 гривень. І 240 на 160 130 гривень. Значить, дивіться, вони всі відкриваються, всі нормально, у всіх закривашки ці роблять, всі вони крутяться, всі закриваються. Там язички ті всі на місці, тобто вони цілком робочі, цілком нормальні дверки. Далі ось така от заслонка 180 на 180, 70 гривень коштує. Далі кукурузомолотілка 250 гривень, робоча, все ціле, все нормально. Далі набор отакий от, тут кабеля екранірованого більше 10 метрів, подрозетників більше десятка, нові подрозетники, 25 виключателів таких от совєтських, нові. Так, автомат отакий от тут, от, радянський. Оце за оце все, лот номер 33, 200 гривень, за оцю всю кучу. От, все нове, абсолютно. Так, далі, лот номер 20, 34, бармаки, чи як вони називаються, в общем-то, я їх називаю вила картопляні, на 10 і на 8 зубів, так сказати. Оце от двоє 400 гривень за дві штуки. І бурякові вила, чи бармаки, 300 гривень за дві штуки. Ось, всі вони цілі, не варені, тобто нормальні, адекватні. Бери, держак став і печі. Переходимо на відділ з метизами. Так, мебельні, чи як вони називаються, метизи, 8 мм діаметр, довжина від отсюда до шапочки 180 мм. На 8 вони у нас. На 8. Абсолютно нові. 5 гривень штучка. 5 гривень штучка. От. Маю їх 426 штук. Далі йдемо. Гровера радянські, нові, 20, 40 гривень кілограм. Скільки треба, скільки й зробимо. Далі йдемо такий набір шпильок. Шпильки нові, ну там десь може там є чуть-чуть ржі, ну абсолютно незначительно. Метрові шпильки нові. Значить, що у них тут? 12 штук, діаметр 12 мм, 9 штук, 14 одна штука і 16 3 штуки. Лот номер 38, 600 гривень. І тут ще отакі от гайки йдуть. Це у нас на 16, да, на 16, ось, бачите, тут ще гайок отакий от в комплекті йде, теж нових. Далі йдемо отакі ось болти. Болти, вони, ну, считай, сантиметрів по 90, мабуть, до метра, до метра.
Значить, тут 10-та різьба. Бачите, такі шапки. Шапки. І отам трохи різьби. 10-й, оце вся оця куча, 200 гривень за оцю всю кучу. Є. Так, далі. Пофасував метизи. Значить, мікс. Значить, дивіться, оця куча, ось тут все. Тут ніякого сміття немає, все, то есть все метизи. То есть шайби, шпильки, гровера, шплінти іноді попадаються, болти, гайки різних діаметрів. Ось. 10 кг, 470 гривень. Оця ось куча. Далі йдемо, лот номер 41, теж 10 кг, 470 гривень. Лот номер 42, теж 10 кг, 470 гривень. І лот номер 43, тут 17 кг, 750 гривень за оцю ось кучу. Є, далі йдемо. Каністра 20-літрова, 250 гривень, не тече. Єсть трос. Новий абсолютно такий ось трос. Ось 21-й трос, 21 мм діаметром, довжина 14 метрів, 900 гривень за цей кусок. За цей весь кусок 900 гривень. Так, є, йдемо далі. Лот номер 46, лебедка. Така от їздить може вона по якоїсь рейки. Крутиться все нормально, 3 метра цепь до поліспаса, від лебедки до поліспаса, 2200. Далі йдемо противовес на, наверное, на МТЗ 45 кг, 1200 гривень. Є. Далі ланцюг, лот номер 48, діаметр 8 мм. Нормальний, абсолютно адекватний ланцюг, ціленький, не потертий. 4 метри довжина, 250 гривень. О, такий він здоровезний. Так, далі. Такий ящик з защолками на завісах. Розміри 670 на 470 на 270 мм. Лот номер 49, 500 гривень. Такий. І лот номер 50, теж ящик на 3 защолки. Теж 500 гривень, 470 на 410 на 220. Габаритні розміри. Отакі ось ящички. Так, друзі, ще раз мій номер телефона для контакта. Ось є. І зараз ще вам буде трошки виробів з дерева. Дитячий набір меблів. Столик і стільчик. Ось отакий ось матеріал сосна. Тут у нас є шухляда така от на На цьому, як і на упорі телескопічному. От. Ціна комплекту 1500 гривень. Так, є окремо така ось табуреточки, отакі ось окремо. Тоже матеріал сосна. Вартість 500 гривень. Набір туристичний. Матеріал сосна. 4 стільчика розкладних і столик розкладний отакий ось. Вартість набору 1900 гривень. Отакий він полакірований, все як полагається. Дитячий коник гойдалка. Матеріал сосна. Вартість 900 гривень. Так от, опа. Балансир дитячий, матеріал сосна. Такий от, щоб діткам рівновагу вчитися тримати. 500 гривень. Такий ось.